Привіт! Це Tanya Kudryashka і моя подорож без зворотнього квитка. Я у Белфасті, столиці Північної Ірландії, і в цьому відео ми побачимо багато крутих речей. Готові? Один з найвідоміших кораблів в історії людства був побудований тут. І він виглядає схоже на ось цей. Може, вгадаєте, що це за корабль? Ідемо покажу. Звичайно, це Титанік. Ти знаєш, що ти в Сполученому Королівстві коли? Саме тут, у цих доках, більше ста років тому був побудований сумнозвісний Титанік. Всі знають цю назву. Тут його придумали, тут його будували і тут його спустили на воду в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Що цікаво, тут є Титанік готель, тут є музей Титанік, тут є студіо Титанік. Все називається Титанік. Якщо ви не вважаєте, що це якийсь поганий знак жити в готелі, який називається Титанік, приходьте, подивіться, як тут все називається, як тут все виглядає. І вся ця величезна територія називається Титанік квартал. Тут є бізнес-центри, тут є дуже багато чого побачити. І найцікавішим, кажуть, є цей музей, він коштує більше двадцяти євро. І ще тут є корабль, в який можна піти теж як музей. Я не буду це робити, не буду платити за вхід, але кажуть, що він дуже класний, інтерактивний, тому якщо хочете дізнатися більше, побачити історії Титаніку, обов'язково заплануйте прийти сюди. Тут трон із серіалу «Ігри престолів». До речі, багато з них знімалися у Північній Ірландії. Я приїхала сюди автобусом із Дубліна, а ви можете поромом або круїзним лайнером із Ліверпуля, Англія, або з Странра, Шотландія. Також можна прилетіти, вибір за вами. Це місце створює якісь унікальні звуки, але ми маємо скільки всього ще заплановано. І дорога велетнів, і замки. Залишайтесь, не переключайтесь.
Any questions you have throughout the day, feel free to ask your questions. I'll do my best to answer the questions for you. If, if I don't know the answer, I'll just make it up and you'll be none the wiser. It's a win-win for me, isn't it? There is a, a lovely Norman castle which stands down here.
Ми приїхали до замку Каррікфергус, ідемо подивимося. Вау, виглядає дуже класно збереженим. Це середньовічний замок, нормандський замок, збудований в дванадцятому столітті. І мені здається, він класно збережений. Уявіть, припаркувалися, а виїхати потім не можете, бо застряли в болоті. Ми маємо багато сьогодні заплановано, це всього лиш перша зупинка, і тут ми маємо, здається, двадцять хвилин на те, щоб сфотографуватися. Тут реально класно, можна походити, і головне, що погода досить хороша. Класне місце, повертаємося в автобус, їдемо далі.
Here would be predominantly Protestant, Loyalist, Unionist, whatever term you want to use, and their allegiance would be more to a British government as opposed to an Irish government. Now, further up in the tour, you will see an area where they're flying the Irish tricolour. Our craic is C R A I C, and it simply means fun, a laugh, a good time, and a bit of banter, all right? That's what a bit of crack is here in Belfast. Here's the scenario. They're inviting me out for the night to meet another friend at a certain location, all right? Now, if I was to let you hear how that sounds in normal Belfast speak, you listen to it and then you tell me just what you get from that conversation, okay? You ready for it? Okay. So that would sound something like this. You all right? What about you? Not too bad. Big Davis next hold on behalf seven, see you down there for a bit of crack, man. All best you. How did you do?
Вийшли з автобуса глянути ще на одне класне місце. Там на фоні вже видно Шотландію. Йдемо глянемо. Там є канатний місток, по якому люди йдуть. Ні, я б не пішла. Там вдалині видно Шотландію. Це, мабуть, такий найменший, найменша відстань між Північною Ірландією і Шотландією десь ось на цьому березі. Бачите? Так багато овечок я ще не бачила в житті за один день. Може, хіба в Уельсі, але я там так довго не була. Тут скрізь ми їдемо по дорозі, дуже багато овечок. Вони такі класні. Водій також жартував, каже, бачите, овечки позначені фарбою, ті, що позначені зеленою, то католики, ті, що позначені синьою, протестанти. Ну, ви знаєте, між ними тут є таке протистояння. А що ж тоді червоне? Він каже, це змішані сім'ї. Ну, реально дуже весело, такі коменти класні. І все, що ми бачимо, просто вражає, навіть якщо просто без коментування дивитися. Автобус зупинився на парковці, а ми йдемо пішки до цих камінців, чи що воно таке, зараз побачимо стовпів, які називаються Дорога гігантів. Йдемо туди. Класно так, але вітряно. Це вам незвичайні камінці.
Це все природнє, не створено людьми, ніхто сюди не приносив камінці. Це, скоріше всього, трапилося через виверження лави, і вона виходила на поверхню е, з води і застигала. І якщо подивитися, то більшість цих камінців мають шестикутну форму зверху. І я читала, їх тут сорок тисяч таких стовпів, найвищі дванадцять метрів висоту. Думаю, це там. Клас. Що цікаво, я не боюся, що вони десь поламаються чи відіб'ються, бо вони фактично ростуть з землі, <laughs> як дерева кам'яні. І вони між собою зв'язані, ці стовпи, тобто вони не, не рухаються. Це велика така структура. Класно. Тут не просто красиво, тут дуже популярно. Якщо глянете, скільки зараз є тут туристів, уявіть, ви хочете зробити фотографію і думаєте, що тут будете тільки ви. Повірте, ні, тут буде дуже багато автобусів і тисяч, і мільйонів туристів. Це найпопулярніше місце в Північній Ірландії. Тут багатенно цих стовпів, і люди скрізь фотографуються, вилазять на них. Але якщо подивитися далі, там є такі височенні стовпи, я думаю, це такі ж самі. Просто вони стоять там високо на горі. Вау, я в шоці. Я в шоці, я такого ще не бачила. Але я знаю, вони існують, це називається базальтові стовпи, чи в Шотландії, десь ще тут. І навіть чула, що десь в Україні є. Якщо ви там були, напишіть де. Правда, виглядає, ніби це потріскалися коржики, ніби ви пекли печиво і пішли тріщини. Мабуть, так воно й було, коли воно піднімалося, все було одна е, лава, а потім вона потріскалася. Я думаю, але чому вона саме в таких формах? Чому саме тут шестикутники? Я не знаю. Це виглядає якось магічно. Не віриться, що це таке могло статися. Але легенда звучить цікавіше, ніж історичні дані. Оце, за легендою, дорога гігантів. Тобто це був такий міст із стовпів, побудований звідси з, з Північної Ірландії аж до Шотландії. І це зробив Е, воїн, який назвався Фін Маккум. Він будував сім днів і сім ночей, вбивав оці стовпи в землю, щоб побудувати міст до Шотландії, де жив велетень, якого звали Гол. І той велетень був страшний, постійно лякав цього нашого воїна, і він вирішив, я піду туди першим і буду битися з ним. Але він будував сім днів, сім ночей, дуже втомився і ліг спати. А велетень з тої сторони побачив, що є міст, і почав бігти сюди, щоб напасти на нашого е, воїна. Але він, але його дружина вирішила його заховати, бо злякалася, велетень величезний, а чоловік її, ну, нормального розміру чоловік. І вона сказала тому велетню, що це немовля спить, замотала його е, і стала пригощати велетня коржиками, і в кожен коржик вона е, сховала сковорідку залізну. І велетень почав їсти коржики, ламати зуби і злякався, подумав, якщо й-, а, а, і, а звичайний коржик вона дала своєму чоловіку без сковорідки, і він нормально з'їв. Велетень такий думає, якщо його дитина може з'їсти такого коржика, не зламати зуби, то який же сильний тоді той чоловік? І вирішив, я краще буду звідти забиратися. І він почав тікати по цьому мосту назад в Шотландію і по дорозі зруйнував його. І залишилась тільки ця частинка мосту. Тому це називається дорога велетнів або ж стежка велетнів, дорога гігантів. Уявіть, якби вона була весь-весь цей шлях до Шотландії. Я все показую вам це каміння і море, але подивіться в цю сторону, наскільки тут зелено і красиво. Пам'ятайте, ми все ще знаходимося на Смарагдовому острові, і тут постійно зелено. Це вічно зелений острів. Дивіться. Я не знаю, які інші природні чудеса у Сполученому Королівстві, бо це номер чотири в списку. Але якщо це Стоунхендж чи щось таке схоже, то то не прикольно, бо тут можна по ньому полазити, а там навіть торкнутися не можна. Подивіться, сюди засовують монети, і наскільки вони тут зруйновані вже, як поржавіли, розплавилися. Не знаю, для чого сюди засовують монети. Може, то на щастя. Я там навіть бачу новеньку. Можна достати, але хай, хай буде там. А є серед вас фанати Гри Престолів? Якщо це ви, точно не хочете пропустити наступну зупинку. Поїхали! Ми йдемо в дивне місце, яке називається Темні живоплоти. Йдемо дивитися.
Саме тут знімався епізод «Гри престолів», яка називала, який називався «Королівська дорога». І це алея буків, вона була відома ще й до цього епізоду. Тут століттями приїжджали фотографи, люди, туристи, тому що ці буки зрослися разом в такий тунель. Правда класно? Я уявляю, що в темну пору дня, мабуть, тут так страшнувато, тому що виглядають, ніби так сплелися якісь дивні змії. Зараз прикольно, з світлом не так страшно, але темні живоплоти не просто так називаються. А це дерево виглядає вже класно. Дивіться, яке воно розрослось, таке коренасте, і цей тунель трохи темніше йде. Я повертаюся до автобуса і їдемо в Белфаст. Там ще багато всього подивитися. Ідемо. Колись доганяли автобус, ми вирішили поїхати, щоб ці дві дівчини трохи побігли, попереживали, бо вони не прийшли вчасно.
Four, you're ten minutes late. eleven minutes late. Now you're catching your friend's disease. You told me at the causeway she was always late. So she has now started to influence you. Okay, that's everyone back, guys.
Всі є, їдемо. Ми повернулися до Белфасту, тут дуже багато класних муралів, але спочатку давайте йдемо до Стіни миру. Бачите ту стіну за будинками? Підемо туди, подивимося. Отже, найдивніше, що я б ніколи не очікувала побачити в європейській країні, це величезна стіна посеред міста. І вона була побудована як тимчасова міра між, для того, щоб зменшити конфлікти між католиками і протестантами, які живуть у Белфасті. Але суть в тому, що тимчасово вона не спрацювала, навпаки, її з часом все зміцнювали, зміцнювали, тому що конфлікти не зупинялися. Це не те, не схоже на таку стіну, яку я собі уявляла. Я думала, що це буде такий якийсь невеличкий заборчик з якимись там пропускними воротами. Це величезна стіна. Коли британська армія будувала тимчасові стіни, вони казали, а, ну, ми ж не хочемо стіну, як в Берліні. Стіна в Берліні, як ви знаєте, давно зруйнована. Тут стіни навпаки тільки посилюються і збільшуються. Ви можете подумати, чи безпечно зараз у Белфасті. З того, що я зрозуміла, в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році була підписана угода, щоб зупинити оці всі бої і битви між собою, тому що з шістдесятих до дев'яностих роки вони тривали постійно, а з дев'яносто восьмого в цю країну знову стало приїжджати багато туристів, тут стало безпечно і стало якби відбудовуватися. Я розумію, що якісь ще процеси тривають, але мені виглядає дуже спокійним і безпечним містом. А ось і ворота у цій стіні миру. Такі ворота величезні, масивні, колючий дріт.
І раніше треба було для того, щоб провести якусь екскурсію, пройтися туристам, е, іти з гідом по цій стороні, потім вас передають іншому гіду уже на іншому боці. Зараз, слава Богу, можна гуляти тут вільно. Якщо вас цікавить більше історія, мені здається, вона тут реально крута. Раджу вам взяти гіда і все-таки послухати, що тут відбувалося. Бо я наскільки можу, наскільки розумію, що я прочитала, але все ж тут дуже багато всього є, що я не можу вмістити, гуляючи тут один день, але все ж дуже цікаво. Повертаємося до центру Белфаста. Це готель Європа, готель, який бомбили найбільше у всій Європі. Тут класна архітектура, велика опера, церкви. Йдемо дивитися. Бачите, ось той профіль велетня, який дивиться вгору, ніс, рот. Якщо не бачите, я поставлю туди фотографії. Саме цей профіль надихнув Джонатана Свіфта написати пригоди Гулівера. Він дивився туди і подумав, хм, велетень. Белфаст можна обійти за декілька годин. Також можна взяти один з автобусних турів за п'ятнадцять фунтів, але пішки ви точно все те саме побачите. Що точно рекомендую, це забронювати тур до Дороги гігантів. Коштує приблизно тридцять фунтів. На будь-якому сайті ви в гуглі знайдете. Great Crag. І також сідайте так, щоб вікно було справа від вас. Види там просто неймовірні. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на мій канал, слідкуйте за мною в інстаграмі. Побачимось!